Крихітні детективи. Чи можуть метелики куштувати лапками? Поради для дорослих. Як читати разом із дітьми. Знайдіть тихе і затишне місце, де вас нічого не відволікатиме. Сядьте поруч одне з одним, можете дати дитині тримати книжку або навіть гортати сторінки. Робіть перерви, щоб роздивитися малюнки і обговорити прочитане. Не бійтеся розігрувати історію або говорити голосами персонажів. І найголовніше – розважайтеся. Крихітні детективи. Чи можуть метелики куштувати лапками? У цій книжці заховались 5 отаких гусениць. Чи зможеш ти знайти їх усіх? Познайомтеся, крихітні детективи. Крихітні детективи справді дуже маленькі, а ще вони дуже допитливі. Саме тому вони й мешкають у книжковій шафі, адже навіть найменші люди можуть знайти відповіді на великі запитання, зазирнувши до книжки. І саме це вдається найкраще крихітним детективам. Одного вечора, коли крихітні детективи готували вечерю, Тига, середня дитина в родині, поставила велике запитання.
Чи можуть метелики куштувати лапками?
Звісно, ні. Не кажи дурниць, відповів Оллі, який був найстарший, а тому вважав себе найрозумнішим. Поки вечеря остигає, стрибаймо в книжку і дізнаємося відповідь, запропонувала мама. Тож крихітні детективи вилізли на книжкову шафу, і мама вибрала книжку під назвою «Метелики Тихоокеанського регіону». Потім тато обмотав червону нитку оповідку навколо пояса, щоб можна було вийти із книжки, коли пригода закінчиться. І за мить вони опинилися на спинах метеликів, які пурхали у вологому гарячому повітрі величезних зелених джунглів Папуа Нової Гвінеї. Це новоірландські жовті тигрові метелики, пояснив тато. Тигрові метелики приземлилися на великому листі, і родина крихітних злізла додолу. Навколо них пурхало безліч неймовірно красивих різнокольорових метеликів.
Вони такі прекрасні,
промовила Тига. Так і називаються вони так само прекрасно, додала мама. Ті метелики звуться бірюзовими імператорами, а отих називають мапокрилими, бо їхні крила схожі на мапи. Трохи далі малі мандрівники, а ось блакитні діадеми. Один із метеликів почав пересуватися вперед по листу, на якому сидів.
Бачиш того метелика, Тиго? Спитав тато. Він куштує лист, щоб переконатися, що з ним усе добре.
Тож метелики можуть куштувати лапками.
Зраділа Тига. Чому ж він не скористається ротом, якщо хоче з'їсти лист? Спитав Оллі сердито, адже дуже не любив помилятися. Він його не їсть, метелики не їдять, вони тільки п'ють, пояснила мама. Але коли з'являються маленькі гусенички, вони їстимуть весь день. Тому самка метелика куштує лист, щоб зрозуміти, чи безпечно буде малятам його їсти. Якщо так, то вона відкладе там свої яйця. Оллі дуже розсердило те, що він знову виявився неправим. І він вирішив похизуватися. На дереві неподалік значно більший метелик збирався відкладати яйця. Це був найбільший метелик у світі – птахокрилка королеви Олександри. Оллі вирішив полетіти у неї на спині, щоб усіх вразити. Він вже збирався стрибнути на птахокрилчин лист, коли почув мамин крик. «Ні, Оллі, ні!» – прокричала вона. Цей лист отруйний так само, як і птахокрилка королеви Олександри. Оллі так перелякався, що впав з листа прямо в хащі джунглів. На щастя, крихітні детективи, осідлавши мапокрилих метеликів, кинулися йому на поміч. Щойно Оллі опинився в безпеці зі своєю родиною, тато тричі смикнув за червону нитку оповідку, і мапокрилі метелики понесли крихітних детективів угору, дедалі вище і вище, крізь зелені джунглі, до приємної прохолоди рідної книжкової шафи. «Бо, що ти таке робиш?» – спитав тато, коли крихітні детективи сіли вечеряти.
Я хотів з'ясувати, чи можу я куштувати їжу ніжками, як метелик.
Відповів Бо.
Але подумав, що краще користуватися ротом.
Постав на паузу, шукай і знаходь. Жучок заховався серед метеликів. Чи можеш ти його знайти? Намалюй свого метелика. Можеш скористатися малюнком унизу для натхнення. Розкажи історію. Використай це речення, щоб розпочати власну історію. Жодних правил немає. Просто розважайся. Нам сюди, сказав метелик та повів маленьку дівчинку в ліс.